Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні трохи поборовся з вібрацією ричагів. У мене ніколи руки грязні не були. Ужас. Ну вже достало. Возив ослі... последній раз дрова. Камасутра віддихає. Тут рукою ці ричаги держиш, ця нога на газу, а цю треба або тут прижимати, або там шелестить десь нижче. Ну, коротше, повний капець. Вібрація так. Тепер дивимося на ричаги. Набриндолені як юлки-палки. Так, зараз заведу, покажу, що не дрожать. І тоді покажу, що я зробив. Все дуже просто. Ну, как би можна ще краще. Ну, треба розбирати було ті всі тяги та все. А так, мінімально зараз покажу. Голосно буде, звісно, тільки дуже. Бо зняті всі кожуха. Да, ці крайки вібрірують. Ну, воно не дрожить, звуку немає. Так. Так, покажу поки зняті половинки. Так, і ще ось на вібрацію влияло. Я не міг знайти, де воно, а коли вже зняв, метал об метал. Ось отерлось. Видно по ржавчинки. Загнав отверточку, розігнув. Все, ще один свірчок чи цвіркун, як його називають, ще один перестав. А то б не можна було приділити, десь воно пищало. Так.
Я постягував капроновими стяжками оці тяги до кучі, щоб воно не трусилося. Тепер воно все там намертво. Так, тепер резинка. Ну, її погано видно. Резинка, це із глушителя двадцять один сімдесят Приора. Заїхав в магазин, ну підбирав самі такі, що мені підходить по товщині. Потім зробив такі надрізики. Ну, я не показував, бо я ж не знав, чи робитиме воно чи ні. Тепер бачу, що все працює. Зробив такі надрізики, щоб місце під рычаг, щоб вона наче туди хлоп і рычаги розжала. Тепер рычаги, рычаги взагалі не шаволяться тут. Верхній і нижній. І з тої сторони зараз покажу. Може, там видніше буде. Так, прийшлося відкрутити оце соєдинення, бо руки не влазили. Ну тут цю резиночку видно хорошо із глушителя. Так само запхав між рычагами і трубою. І тепер воно, воно нічого не труситься. Ну оце чуть-чуть саме більше. Ну оце було б хорошо уставити туди пружину. Ну це треба розбирати. Оці штуки, оце витягувати, щоб його придавило отуди до, до цього рычага, наче, щоб здавило. І все. Або уставити сюди між них тоненьке колечко. Ну це при розборці. В принципі, так теж не вібрірує, звуку немає. Можна так побороти. Так, все. Робіть набагато тихіше в кабіні. Все, всім пока.